Привіт, друзі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди, і сьогодні ми приготуємо три небанальні закуски в стилі французького бістро лише за одну годину. Свята закінчилися, а гості продовжують приходити. Якщо вже немає сил готувати складні страви, але хочеться зробити щось особливе, то ці рецепти саме для вас. Французи – справжні майстри готувати смачні та прості закуски, які можна їсти руками. Сьогодні ми приготуємо канапе, тарталетки нісуаз та еклери з рибним кремом. Почнемо з сирних канапе з виноградом. Для цього нам знадобиться 300 грамів напівтвердого сиру, 20 виноградин, 50 грамів волоських горіхів, 2 чайні ложки кунжуту, 1 столова ложка меду, 3 столових ложки оливкової олії, 1 чайна ложка лимонного соку, терта цедра половини лимона, паприка та свіжомелений перець. Розріжаємо сир кубиками розміром 2-2,5 см. Змішуємо оливкову олію з соком лимона, додаємо мед і спеції за смаком. Кладемо сир в маринад так, щоб він повністю був покритий сумішшю, і ставимо на 15 хвилин у холодильник. Волоські горіхи подрібнюємо блендером і змішуємо з кунжутом. Обвалюємо в отриманій суміші сирні кубики та насаджуємо їх разом з виноградинками на шпажки. Тепер перейдемо до наступної закуски – тарталеток нісуаз. Для цього нам знадобиться 10 помідорів чері, 10 перепелиних яєць, 10 оливок, качан салату айсберг, пучок свіжого базиліку, банка тунця у власному соку, 2 чайні ложки червоного винного оцту, 4 столових ложки оливкової олії, свіжомелений перець та сіль. Розпочнемо з приготування заправки. Розчиняємо сіль та перець в оцті і вливаємо оливкову олію, збиваючи виделкою. Листя айсберга рвемо руками і розкладаємо по тарталетках, скроплюючи заправкою. Ріжемо навпіл помідори чері, перепелині яйця та оливки та так само розкладаємо їх по тарталетках. Зверху кладемо філе тунця та пару листочків базиліку. І нарешті еклери з рибним кремом. Для цього нам знадобиться 200 грамів риби гарячого копчення, 200 грамів жирного сиру, 1 столова ложка хрону, 50 мл вершків, зелена цибуля, кінза, кріп, кілька маслин, лимонний сік та сіль. Розтираємо сир із зеленню та сіллю, додаємо рибу, скроплюємо лимонним соком та збиваємо блендером, додаючи вершки за потреби. При бажанні в еклер можна покласти стручок квасолі, скибочку селери або болгарського перцю, а після цього наповнювати рибним кремом. Зверху можна прикрасити маслинами. Ось і все. Три смачні та небанальні французькі закуски готові. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, поставити лайк та залишити коментар. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі в наступних відео.